Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні вже 12 квітня, основні морози, сніга пройшли. І прийшов я подивитися на наш ячмень, сорт 9 вал, той, що сіяний під дисками був. Значить, отакий от стан. Значить, пережило. Де рідковато, де цей, але є. Ну, то рідке, то нічого страшного. Я думаю, що именно оці от кущики будуть давати нормальне количество колоса. Є отут он трохи пирія з краю, але так в основному більш-менш. Ну, ріденьке, вон віка трохи пішла рости. Це з ячменя, ой, з вівса в минулому році я з віка його сіяв. Трошки осипано. Ну, стан, в принципі, більш-менш. Побачимо, як воно буде далі розвиватися. Але момент у тому, що тут солома якраз порядочна. Тобто воно должно прикривати. Оце от бугорок, там, де було все жовтим в минулому році я показував. Бачите, його практично нема, значить, то був не ячмень, то було щось друге. І відповідно основний ячмень він заритий, тут глибше воно було. І він не зміг пробитися, пролізти. Ну, тут де ділянка трохи чище була. Отакий от стан. Його ріденько, але наче поярче. Ну, тут соломи менше, відповідно тут більш равномерно все. Ну, следующий етап — це бризкати від сорняків. Вон, бачите, уже есть. Вон вилазить. Ось. Ну, віка воно не возьмет, той гербіцид віку. Але тут її трошки забільше, чим треба. Я думаю, може придавить. Ну, сорняки от почали лізти. Все, основні морози пройшли. І, в принципі, вже можна обрабатувати. Я буду всі ділянки обробляти. Ну, от, тут воно видно. Такі от і багато. Такі от саме рослини. Так що треба буде це все вибивати. Ну, якби так, все, починаємо закатувати рукава і працювати. За пару днів це я буду бризкати вручную все. Бо у мене оприскувача на трактор нема. Відповідно, буду садовим акумуляторним йти і бризкати. Ну, як завжди, як в минулому році трошки бризкав і позаминулому. Надіюсь, колись здійсниться моя мрія купити агродрон.
І це все буде гораздо якісніше. Ну, це мрія, але вона через якийсь час втілиться в життя. Все, бувайте здорові, далі буде.